Сьогодні ми поговоримо про обов'язки депутатів Луцької міської ради та як вони з ними справляються.
Має бути багатий депутат. Є в цьому щось.
Робота проводиться, коли йдуть вибори.
А заботи о людях взагалі немає.
Але, на жаль, це буває як крайня точка.
Громада вчиться діяти демократично.
Частина виборців все-таки у нас пасивна.
Власне, це в традиції українського народу.
Вимагати від своїх депутатів ефективної роботи.
Мене виключили з фракції, і інколи в залі я був майже сам.
Міський голова – це якесь зло. Ви голосували цього товариша за гаражі, за землю.
За які гаражі?
За... Я вам назву прізвище, показати документ.
Тут відбуваються дискусії, вони дуже часто відбуваються в сесійній залі.
Ці конфлікти, які сьогодні, на жаль, є в міській раді, вони є передвиборчими конфліктами.
А більшість ця створена ситуативно, під інтереси.
Взяв какашку, загорнув в гарну обгортку і нам предоставить.
У тебе є вороги? Добре, значить ти щось в житті відстоював.